Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. На друге у нас буде сьогодні така тушена картопля у горшечках, у духовці. Що для цього потрібно? Ось таке підчеревина, така м'ясна. Я зніму шкірочку і на дно покладу таку підчеревину. Ось. Потім потрібна буде картопля, морковка. Сюди потрібно нам отакі керамічні, глиняні вони глечички, картопля, морква, трішечки зовсім олійки для того, щоб змастити, сіль, перчик до смаку, лаврові листочки, зовсім покладу манюсінькі шматочки. Картопля, трішечки олії. Ось така в мене є такий подаруночок. Так нам дісталося воно. Воно як майонез, щось таке середнє поміж майонезом, вершковим маслом, щось таке саме для таких цілей. Якщо у вас цього немає, просто є вершкове масло, є трішечки олійки, є вершки, що є, отаке додати, щоб тільки для того, щоб змішати. І потрібно буде трішечки водички додати, потім уже оцю, як ми все це зробимо, цибульку сюди покришимо, все зробимо, складемо в горщички і трішечки зальємо водичкою і будемо випікати в духовці. Сіль, перець до смаку. Так, ось таке воно, бачите, м'ясно сальне. Оці шматочки на дрібнесенькі я нарізаю. Духовка в мене вже, я газову духовку підпалила. Бачите, яка підчеревина, така м'ясна, прям гарна. Ось так я порізала ось такими невеличкими шматочками, але й не маленькими. І складаю все в отаку мисочку, щоб зручно було розмішати. Так, тепер нарізаю моркву. Моркву теж нарізаємо, щоб вона була, щоб її було видно. Натирати не бажано, можна натерти, але тоді натерта морква, вона закрасить картоплю. І вона буде такого рожевого кольору і солодкувата. А нам це ніяк не потрібно. Нам потрібно, щоб морква була, щоб вона була смачна, теж просмажилась в цьому такому, юшечка така у нас буде, така смачненька, в соусі в цьому. Але все-таки, щоб вона не грала перву скрипку. Дві цибульки в мене є. Теж нарізаємо, але не дуже дрібно, не дуже дрібно.
Так, і ось тепер я нарізаю сюди картоплю. Нарізати я буду отакими невеличкими на 4 частини і невеличкими отакими. Для того, щоб і просмажилась, і все-таки в нас маленькі горщички, то щоб у цих горщичках було комфортно і вмістилося якомога більше. Так, все це я в одну таку миску. Тепер додаємо перчик, теж без фанатизму. Додаємо солі, теж вже кожна господинка знає, яка в неї дрібочка, тому що для мене, наприклад, моя дрібочка сама така вивірена. Ось так я зараз покладу лаврові листочки. Так, у мене такі малесенькі, отакі, я покладу два. 4, я покладу 4 духмяного перцю. Якщо у вас дрібніше, то можна більше. Так. Тепер ретельно перемішуємо м'ясо з салом. І у нас ось є сало, я відкладу зараз ось так в сторону поки що. Десь. Для чого? Зараз я вам скажу. Так. Ось так я такі сальні кусочки відкладу поки в сторону, тому що покладемо його на дно. Ось так. Все посолили, поперчили, все зробили. Тепер я додаю 2 ложки цієї такої, я навіть не знаю, воно такий вершковий аромат, таке, я не знаю, як воно називається. Щось таке, кнор якийсь. Це нам подарували, то ось. І тепер я оце все змішую. Ось так. Майонез з майонезом, вершки, вершки. Що є? Сметану я б не рекомендувала, можливо, домашню. Ось змішала, все зробила. Так, тепер беремо наші горщички. Трішечки я олійки, зовсім, зовсім, зовсім так капелиночку. Ось. Прям рукою так. Так, ось так. Тепер оці шматочки жирненькі я викладаю на дно. Ось так, тому що вони нам пустять жирок. І цей жирок підніметься догори і просмажить нам гарненько. І пропитається цим жирком. Так, а тепер накладаємо у горщички.
Тепер беремо паперовий рушничок, обтираємо, щоб воно у нас ніде нічого не горіло, тому що це все буде обгорати потім. Виставляємо так на якусь жаровню. Ось так. Тепер додаю зовсім невеличку кількість окропу обов'язково, швидше нагріється, зовсім небагато, по 2 ложечки. Отак. Накриваємо кришечками і відправляємо в розігріту духовку. Скільки буде це випікатись, не знаю, тому скажу вам потім. Зараз ставлю це в духовку. Картопля наша готова. Ось так. Дивіться, яка вона гарна, запашна. Ось така картопелька. Нагадаю, що тут інгредієнтів небагато. Картопля, морква, цибуля, сіль, перчик до смаку і малесенькі шматочки підчеревини. Тепер мені треба показати вам картоплю. Так як ми будемо їсти не з глечичка цього, отак, то мені треба його висипати на тарілочку. Це щось <clears throat> неймовірне. Тут багато юшечки, такої, як Коля любить. Дивіться, картопля і м'якенька, але тримає форму. І м'яска скільки, і морковка, нічого не розблиндилося, як я кажу. Отаке не розварилось, а воно просто протомилося, воно дуже гарне і дуже-дуже смачне.